Вітаю, вельми шановні пані та панове. Так як в Одесі ніяк не демонтують пам'ятник Катерині ІІ, а в Києві ніяк не демонструють пам'ятник Щорсу на коні, у мене конкретна пропозиція. Так, взяти коня з-під Щорса, так, перевезти його в Одесу, Катерину ІІ в Одесі покласти, а на неї зверху коня Щорса, так як вона померла під час статевого акту з конем. А всі подробиці цього дійства залишити на совісті екскурсоводів. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цією дикою ордою московитів, яка залишила столицю сьогодні без світла.